Фух, ну що, ми пообідали тільки що все вийшли з ресторану Бакараш, верніше я вийшов, дружина пішла на процедуру. Я це вирішив пройтися в бік туди села, де цивілізація, тобто там всякі магазини <laughs> і заклади харчування. Так, оце вулиця, в принципі, проїзна частина, взагалі це дорога. Ну і відповідно виходить, що вона і вулиця. Єдина отака вулиця в селі Кваси. В той бік, куди я йду, це бік Рахова. Ну, а далі там за Раховом Солотвино. А далі я вже не був, бо далі Солотвина ми не їздили. Ну, цією дорогою можна доїхати до Мукачева, до Берегов, Мукачева, то всі там, і до Ужгорода, відповідно. Так. Це ось лікувальні корпуси санаторію, а це, ну, така панорама санаторію. От. Укрпошта з того боку. А он вхід в Укрпошту, он з таким накришкою з такою. От над накришкою вікно, то наш номер, ми там живемо. А це міні-готельчик такий, так зветься він, міні-готель. Теж відноситься до санаторію Гірська Тиса. Це магазинчик тут, всяка всячина, сьогодні неділя, він не працює. Сьогодні, слухайте, сьогодні неділя для квасівчан, це святий день. Більшість закладів не працює. Ось. Тут магазини всілякі. Мілочка так само, не знаю, чи працює, чи не працює, не видно. Це готель Куб. Тут можна проживати, тут можна обідати, приймати, ну, обідати, їсти, не тільки обідати. От. Є вільні місця, комплексні обіди 170 гривень. Ось. Може, комусь стане в пригоді відгуки про цей заклад. Ну, я б сказав, що не дуже. Ну, ось тут, щоб було зрозуміло, ближче зніму меню стосовно, яке воно, як на смак ці всі страви. Ми тут ні разу не були. Вот. Так. Це Корона, це магазин Корона. Зліва річка Гірська Тиса. А, ну да, я пропустив. Це нещодавно побудоване, всього лиш два магазини, третій щось не працює. Навіть і не починав працювати.
До речі, от в Закарпатті дуже полюбляють такого роду паркани, брами. Це по-багатому, але головного по-багатому тут немає. Ні, є далі трохи. Це коли паркан з нержавіючої сталі повністю. Броварня Гірська Тиса. Ой, <laughs> ага, Гірська Тиса. Ну да, Гірська Тиса — це санаторій, а броварня це. Це дороговказ на гуцульську крафтову броварню. Ось він такий. А ми далі йдемо. Йдемо далі в цивілізацію. Ось люди, бачите, йдуть в святковому одязі. Це люди йдуть з церкви. Джип-тури, всілякі тури на джипах, тому що на іншому транспорті ви тут далеко не заїдете. Ми на попередня машина у нас була кросовер повнопривідний. Ми хотіли заїхати на Драгобрат влітку, а то й проїхали певну відстань. Я подумав, що краще повернутися. При тому, що ми не доїхали ще до крутих місць. Тобто там є такий поворот, називається Долар. Ми до нього ще не доїхали. Так. Добрий день. Це магазин, де є все. О, далі. Ясенівка. Один з моїх улюблених закладів. Тут наливають. Тут наливають, тут всяке різне наливають пиво. Тільки тут, ну, тут все міцний алкоголь. Ну, тобто вина, наливки і міцні напої, типу самогонки, горілки і такого іншого. Ну, тут можна сісти. Ми тут інколи сідаємо, беремо по стаканчику наливки. У сусідів беремо морозиво. Далі йдемо. Так, це джелато гуцулато. Морозиво, яке роблять вони самі з молока, в тому числі з козячого. Це гуцульська перепічка.
Це такий собі продуктовий магазин, де всякі там овочі, фрукти. Вчора були навіть абрикоси. Сьогодні, он ще трохи лишилося. Ну, сьогодні яке число, 8 червня. Так, як для Закарпаття, абрикоси 8 червня по 180 гривень, тобто на вчора навіть, тобто 7, 180 гривень, це нічого. Так, це, що ми маємо? Це у нас готель з рестораном. Називається «Дубок». Так якось хлопці його до кінця не можуть добудувати. Певні номери, деякі номери здаються, працюють. Ресторан працює, кафе тобто працює, там можна поїсти, ну, щоб сказати, щоб я рекомендував, то ні, ми якось заходили, нам не зайшло. Автобусна зупинка, одна з автобусних зупинок, центр називається. Так, далі йдемо. Йдемо далі. Ага. Це місцевий супермаркет. Да, він невеличкий, але дійсно супермаркет. Сільська садиба. Належить до комплексу санаторно-курортного «Гірська Тиса». Така ми дивились тут номери, щось нам. Ну як, жити можна, в принципі. Можна жити. І ось остання фактично локація, тому що далі вже не можна не йти, там не цікаво. Нема, практично нема нічого. Називається Нова пошта, і тут була кафешка була. Не знаю, чи вона лишилась минулого року. Дешево і сердито, і смачно. Зараз. Зараз подивимося, чи вона є. А, неділя. Ось вона була тут. Може, можна зазирнути через вікно. Наче лишилося. Сьогодні неділя, святий день, так що <clears throat> тут складно.
О, я казав про паркани з нержавійки. Ось я хотів дойти до одного, я забув, що то ще є один на тому боці. Зараз я нас спробую наблизити максимально. Якщо видно, має бути видно. Ото такий червонястий будинок. І коло нього паркан, він з нержавійки. Так що, це вам не ватрушки з стола красти. Ми підемо далі. Ось такі от симпатичні будиночки. Скоріш за все, що цей будиночок здається. Дуже легко перевіряється, коли ви бачите на подвір'ї автівку з номерами не місцевого регіону, скоріш за все, будинок здається. Вчора питали у місцевих, ну, щось дивилися ми якось, щось якесь проживання поза межами санаторію, то місцевий сказав, що купувати щось треба тут було ще років 10 тому. Зараз це дуже складно. Можливо, і можна купити, але це будуть зовсім інші гроші, ніж це було 10 років тому. Ось це традиційне оздоблення старих хатів закарпатських. От таке це воно зветься чи то дранка, чи якось я забув. Це дощечки такі. Такими дощечками навіть раніше робили дахи в Карпатах. Зараз уже не роблять, уже є черепиця, металочерепиця, бітумна черепиця. Ось, будь ласка, здаються кімнати. От деякі, оце, мабуть, скоріш за все, оце біленький будиночок, здається. Ось все, ми йдемо. І, мабуть, цей будинок також буде здаватися. Так. Я не помилився. Мінеральні ванни, проживання. Далі. Ідемо далі. Ще одна проблемка цих місць. Тут дуже мало рівної поверхні і фактично немає, є місця, де фактично тротуарів немає. От тут ще тротуар є з того боку. Такий вузенький, але він є. Тут немає, тут є тільки узбіччя. А ось зараз буде взагалі узбіччя не буде, бо це тут поворот.
Взагалі це чудові місця, тут дуже класно відпочивати. А он там річка Тиса. Зараз спустимося, побачимо. Я хочу ще показати, тут є одна місцина, є тут дуже-дуже багатий паркан і брама з нержавіючої сталі. Не просто сталі, а з труб нержавіючих. От ми і коло річки. Водичка чиста, але мало води. Мало води, вважаючи, що які були дощі, але води мало. Нормально це коли вона закриває оце каміння. Це нормально. А це мало. Це ще менше, ніж минулого року ми ходили. Та водичка прозора, значить дощів в горах не було. Вон сьогодні обіцяють зливу десь 16-17 година, не знаю. Буде, не буде. Будемо бачити. Так, добре, піднімусь наверх, підемо далі. Все ж таки я паркан хочу показати. Рухаємося далі. Дійшли ми до чергового переходу. Маркет Галина. Неділя, неділя, зачинено. Так, воно люди йдуть. Люди йдуть з церкви, святково одягнені, як завжди. Значить, стосовно назв тут вулиць, провулків, тут так не прийнято. Тут, по-моєму, всього лише одна вулиця є з назвою, а то все інше зветься урочище. Урочище береги, урочище Пікуй. Ну, Пікуй, все, не плутайте. Саме Пікуй. От, переход. Пішохідний перехід є. Але тут їздять, майже ніхто не зупиняється на пішохідних переходах. Це ж вважаючи те, що тут не тільки місцеві їздять, а їздять всякі і чужі люди з інших областей. Вон тьотіньки перевзулися, взули замість красивих туфлів, <clears throat> взули такі капці, щоб ходити зараз по горам, по камінням. І пішли. І я зараз.
А ось ця локація, що я обіцяв, де по-багатому зроблений і паркан з нержавіючої сталі, і брама. Це вам, хлопці і дівчата, не просто щось там. Це вічна штука. На віка. Ну, якщо ніхто не вкраде. Ось тут як місцеві люди живуть. Різні будинки є, недобудови, є дуже багато такого плану недобудов. Якби люди хотіли зробити, потім здавати для жильців, вона як заросла. Там сосна, яка виросла, поки люди будували, кинули, оце вона сосна виросла така здорова. Так, це черговий місток підвісний. Ми тут уже ходили. Тут якби треба обережно все-таки, якби там не було, але треба обережно. Триматися тут є за що, але все одно не бігати, не скакати, не тупцювати, тому що тут поруч є місток, там якось був випадок позаминулого року, і він більш потужний, той місток, ніж цей. А я зніму його також. Якось там трапилося, дві тьоті, він чи впав місток, чи вони проломили дошки. Вони впали, одна вбилася, інша покалічилася. Впали в тису, але вбилися об каміння, тому що он, мілкота. Ми цього разу взяли спеціальне взуття для ходіння по воді і будемо ходити по воді. А я зараз піду, наберу металево-залізної води тут є. Тут є джерело, зараз наліво, різко наліво. І там дуже багато залізом вода. О! Наліво раз, наліво раз. І пішли. Тут дуже треба бути обережним, тому що я в цьому році тут вперше. Тут кожного року міняється трохи ландшафт. Може щось виповзти, якась водичка потекти, якесь джерельце проб'ється. Може бути підмитий ґрунт. І можна гепнутися просто. О. Добрий день. О, о. Отак ми йдемо. Раз, два, раз, два, два. О.
Добрий день.
Добрий день.
Тече. Ось таке. Ось таке джерело. Чого я кажу, що багато заліза? Тому що потім це залізо все одно ж там бризки, десь ляпки. Воно сідає і це я виливаю воду з пляшки. І дає, окисляється і дає отакий колір. Ми зараз наберемо в пляшку і поп'ємо. О, так. Ой, вода зовсім інша, ніж в крані. З такою водою, саме такою водою, треба бути обережним. Її не можна пити без міри. Тому що ми якось тут були, тут з одного джерельця нам запропонували попити води, сказали, дуже цілюща, цілюща, все таке інше. Вона була несмачна на смак, але сказали цілюща. Після цієї цілющої води у нас десь приблизно через півгодинки одночасно розболілися животи у обох. А тому з обережністю треба ставитись до будь-яких тут джерел. Бо є тут, якщо вода абсолютно прозора, тобто нема ні осаду, ні отаких плям іржі, то можна пити. А коли такі всякі речі є, то треба обережно. Питати у місцевих. Так, далі. Далі. Тут зараз буде струмок. Як струмок? Потічок. Струмком його складно назвати, він дуже потужний. А ось це вгору йти, не піду я туди, важко. Ось потічок. Вон такий. Без назви. Річка Тиса, а потічок без назви. Ой, тут просто чудово. Тут просто чудово, прям так прохолода така. Ось він там звідти тече. А наверх туди йде стежка і далі, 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 наліво, якщо так от дивитися, то там живуть люди. Ми туди ходили минулого разу. О! А ото там далеко-далеко близниці дві.
Так, ну що, будемо вертатися. Будемо вертатися назад, тому що дійсно так підпарює, що може в будь-який момент вперіщити злива. Тут все дуже швидко робиться. Сонце, сонце, бах-бах, і все, і злива. Ось 2 дні назад тоді ранок був. Чудовий ранок, сонячний, все чудово. Ми ще не прокинулися. Тільки чуємо бабах, бабах, вже пішов дощ. Не просто дощ, а злива. От. Все, йдемо назад. Зараз тут буде краєвидик такий, щоб було приблизно зрозуміло. Вон ми тільки що проходили повз церкву. Он зараз сюди буде видно одна церква, така меншенька, потім з золотими куполами, і воно костьол греко-католицький. Три церкви в селі. Ні, чотири, ще є одна. По-моєму, ще є одна. Це Закарпаття. От. І Чорна Тиса. Річка Чорна Тиса. Повертаємось назад. Рішив я поки не повертатися, піду далі. От. А от вам палац. Це живуть місцеві, скоріш за все, це не здається, бо нема обяви. Зазвичай, коли здаються місця, то є об'ява. Ось люди йдуть із черкви. Черква. Ну, а ще тут така є штука. Я не знаю, що воно, як воно, але пише, що спортивний фітнес-зал. А краєвиди тут просто казкові. От, я дійшов до двох церков. Одна. Я зараз, може, підійду, подивлюсь, яка вона, чия вона, тобто цього по-багатому я не дуже шарю, але, скоріш за все, це все-таки на католицький храм не схоже.
Ну, зараз подивимося. Ось храм. Це старий якийсь храм з цвинтарем. Храм з цвинтарем, це стара церква. Православна. О, ПЦУ, Православна церква України, храм Різдва Пресвятої Богородиці, село Кваси. Це наша церква. А зараз подивимося, чи що це за храм. Що це великий за храм. Не пише, тут нічого не написано. От. Це хлопці місцеві загиблі. Нічого не написано. Ніде. Добре, я спитаю. <clears throat> Я спитаю персоналу, який працює в санаторії. Вони ж так само ходять. Аюся. Йду по центральній вулиці. Можна було піти манівцями, але я не хочу. Тут хоч тверде покриття, хоч тут ось яка не яка плиточка. І все-таки я не йду по дорозі. О, вийшло сонце і можна побачити ці всі гори. Я не знаю, скільки б я тут витримав би, якби ми тут жили. Але, можливо б, і витримав би довго. А народ це все ще вертає, народ все ще повертається. Опа, обережно. Тут ходили, худоба ходила. Корови, скоріш за все, бо все інше, яке дає молоко, трохи ходить по-іншому. Ближче. Це греко-католицький храм. У них ще вже була служба, щось тут вже нема нікого. О, три черкви. Може там, по-моєму, ще одна, здається, є.
Неділя. А, служба була. Ось. Вже закінчилась. В 10 годин почалося. Вже закінчилась. От, ідемо далі. Ідемо. Десь хочу присісти. Ось. <clears throat> Ось звідси прекрасний, чудовий краєвид на Близницю. Там од однієї хмари вже густіють. Це означає, що може таки точно впаде дощ. А там трохи далі за Близницею горно-гірськолижний курорт Драгобрат. Ми там були якось у 23-му році взимку. Взимку там, блін, чортів збився. Взимку там космічно феєрично. Тоді було, по крайній мірі, ми були. В цьому році, кажуть, не були складнощі з снігом.